Так, і ще знімаємо один лот, весняні штанці OVS. Тут будуть всі штанці на двониточку. Дуже класні. Дивіться, які круті. Тут дуже класна якість, вони стрейчові, на весну просто бомба. Так, 12-18. Далі 12-18, така моделька. Лосінки 9-12, дві такі. 12-18. Далі такі у нас 18-24. Такі лосінки 24-30 місяці. Комплект. Такі у нас будуть на 18-24, 9-12 такі. 30-36. Ага, це комплект з двох. 30-36, такі темно-сині і такі. Далі такі малючкові комплектик, дві одинички, 9-12 місяців, 18-24. Нагадую, все на двониточку. Тут такі 9-12 комплект з двох одиничок, 12-18, 12-18, 30-36 такі на 3 рочки, дві пари. Класні дуже. Ну, такі, що на літо можна, 2-3 рочки. Далі такі класні з таким котом на попі. Це у нас буде 2-3 роки. Далі одні такі 12-18 і такі 30-36. Замовляйте.